Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Розвідка підтверджує, РФ готує повторний наступ із білоруського напрямку. Українське командування вже повідомляє західних партнерів про загрозу великомасштабного удару. Оперативні дані свідчать, що кілька армійських корпусів перекидають у прикордонні райони Білорусі, ведуть переміщення техніки і силовиків, активізовують розвідку і дозорні пости. Мета – прорвати оборону на півночі України, оточити Київ і спрямувати удари через Бровари чи Вишгород для роз'єднання оборонних районів. Крім того, є сигнали щодо планів атак на Прибалтику, застосування авіації, ракетних ударів, диверсійних проникнення, щоб розгорнути фронти у кілька напрямків і змусити альянси відволікти ресурси, пише телеграм-канал «Прибалтійський партизан». Однак така амбіційність викликає відвертий спротив у деяких сегментах російської армії. Льотчики, генерали і офіцери вже обговорюють неприпустимість нових людських жертв та авантюрні плани Кремля. Путіна, зокрема, частина особового складу у полках у західних округах відмовляється виконувати накази про перекидання чи наступ. Військові штаби фіксують наростаючий саботаж, затримки у постачанні пального і боєприпасів, невчасне технічне обслуговування техніки, технічні відмови комунікації. У кількох частинах навіть з'явилися закриті чати, де обговорюють можливість відкритого виступу проти наказів, які приречені на провал. Сам Путін, прифільтрований інформаційною блокадою, вважається слабким у прийнятті рішення. Він вже в ізоляції. Тиск із боку Патрушева та внутрішньої групи силовиків починає давити на президента. Патрушев із контролем ФСБ та частини внутрішніх військ і спецпідрозділів має фактичну силу впливу на вибір курсу. У столичних кабінетах формуються сценарії, де Путін поступово віддаляється від командування військами, а рішення про наступ ухвалює колегіальний орган за участі керівників силових структур. Відтепер ключові стратегічні накази повинні йти не від особистості, а через систему, контрольовану Патрушевим. Сама підготовка до наступу супроводжується хаосом. Логістика зривається у частинах, вже фіксують страйки водіїв, механіків, які відмовляються вивозити техніку на ризикові відтинки без гарантій безпеки. У білоруських регіонах проводяться мобілізаційні заходи поза офіційними рамками, що викликає відкрите невдоволення у частині місцевих чиновників. Деякі білоруські дивізії, мобілізовані на кордоні з Україною, теж нехотя приймають накази з Москви. У тих умовах підтверджують роздвоєння лояльності у тилу РФ, готують сценарії усунення Путіна на тлі військового провалу. Українська сторона, володіючи інформацією про ці плани, уже підсилює оборону на північному напрямку, передислокація резервів, розгортання протитанкових вузлів, розширення зон прикриття ППО злотів для інженерних перешкод. Крім того, Київ доніс до партнерів загрозу, що пришвидшити поставки засобів ППО, протитанкових ракет і розвідувального устаткування. Західні союзники отримують сигнал, що масштабний російський наступ – це не гіпотеза, а реально підготовлений удар. Якщо наступ почнеться без належної координації з урахуванням внутрішньої нестабільності РФ, це може обернутися катастрофою для агресора. Україна має шанс перехопити ініціативу, зруйнувати плацдарм вторгнення і показати, що нова хвиля наступу обречена. Але найскладніше питання – Хто фактично керуватиме військовими рішеннями в Росії. Якщо Патрушев отримає контроль, може бути спроба очистки Путіна, заміни особового керівництва, а потім переговорів з Україною на нових умовах. Якщо ж Путін втратить реальну владу, але залишиться символічним лідером, ризики радикального нападу лише ростуть, бо вона нова група може демонструвати сильну руку. Що ж загроза з Білорусі – це ключовий тест для здатності РФ змінювати наступ у кількох напрямків одночасно, але внутрішній розкол у військово-політичному керівництві, саботаж і моральний спад можуть зруйнувати навіть ретельно сплановані операції. Патрушев на тлі ризики кризи може виступити тією силою, яка ламає Путіна або змінить формат війни з зовнішньою агресією на внутрішній контроль. Для України зараз важливо не лише зупинити вторгнення, але й не дати агресору мобілізувати нові сили у критичний момент. У відповідь на ці події розвідка НАТО зафіксувала незвичну активність російських транспортних авіаційних літаків, які зупиняють на незапланованих базах і проводять до заправки в польових умовах. Це свідчить про нестабільність логістики та, можливо, страх перед внутрішніми диверсіями. У прикордонних регіонах Білорусі фіксується мобілізація без повісток. Чоловіків уночі вивозять до наметових таборів без формального оформлення, примушують підписувати контратаки під тиском. Паралельно почастішали випадки втечі білоруських військових до Польщі та Литви. Це розглядається як перші ознаки дезертирства на тлі майбутнього наступу. Путін тим часом втрачає контроль не тільки над військовими, але й над комунікаційною мережею. Частина його наказів не доводиться до виконання, зникає в кабінетах середньої ланки. Деякі генерали відкрито ігнорують прямі вказівки, перекриваючись інформаційним шумом або помилковими координації. На цьому тлі Патрушев активував свої кадри в Генштабі та ФСБ, створюючи паралельну систему управління. У разі повного провалу наступу ця система може спрацювати миттєво. Ліквідація Путіна як центру впливу і публічна зміна курсу на завершення війни. Але до цього моменту загроза Києву і Балтії цілком реальна, хоч і стає дедалі більше схожою на відчайдушний хід з уже програної шахівниці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.